Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал, і сьогодні я хочу приготувати такий салат, як шуба. Оселедець під шубою, чи як сказати правильно. Це блюдо ми колись готували на свята, на великі торжества, колись давно-давно це було таке блюдо супер-супер, ну, на свята. А зараз, ви знаєте, воно перейшло в розряд буденного блюда. Уже на святки це не готують, ну, по крайній мірі, я вже бачу, коли ми приходимо в гості або йдемо в кафешку якусь, тоді вже шубу не готують. Готують вдома. Отже, я вирішила сьогодні приготувати собі шубу просто-просто як салат, їсти, вечеряти, снідати, як, ну, обично, обичне блюдо. Я приготувала ось таку миску. Ну, це така у мене стекляшка, в якій можна запікати. І в ній зручно готувати різні салатики складати. Так, обикновенна у мене оселедець, яйці, є шуба без яєць, у мене з яйцями. Морква, дві цибулини, картопля, може не вся піде, побачимо зараз. І один бурячок. І так, друзі, будемо починати нашу шубу. Давайте всі ці овочі нарізати і чистити оселедець.
І так, друзі, будемо складати нашу шубу. Так як ми вже нарізали всі інгредієнти, самий перший слой я роблю картоплю. Ось таким чином. Всю на низ. Так, картопля впітає в себе масло. Тепер картоплю треба трошечки підсолити. Трішки-трішки. Ось так, підсолюємо. Так, тепер я на картоплю викладаю оселедець. Розподіляємо. Великі, маленькі кусочки, неважливо. Це ж для дому, для себе. Так, тепер я ставлю цибульку. І на цьому етапі утрамбовую так трошки. Так, на цьому етапі я полию все олійкою чуть-чуть. Трошки-трошки. Так, помию руки. І тепер візьмемо трошечки майонезу. Ось так. Може, ви по-другому робите шубу. Кожна хозяйка робить по-другому. Адже це ж, ну, кожного по-своєму. Давним-давно така, таке блюдо у всіх, мені кажеться, в домівках його їдять, готують. Всі вміють, всі знають, всі пробували. Дехто не любить. Є й такі. Не люблять шубу, наприклад. Ну, різні є люди, правильно? Так, трішечки майонезу, морква, трішки-трішки. Так, тепер бурячок.
Блюдо робиться дуже швидко. Головне зварити всі інгредієнти. Так як зараз зима, овочі, ви знаєте, що вони портяться у подвалі. Треба їсти. Морква, бурячок, картопля. Варене полезно. Так що шуба — це, кстати, дієтичний продукт, адже тут все варене. І якщо вживати її небагато, а грам двісті за один прийом, ну, зважити в готовому віді, можна спокійно, нормально себе чувствувати і нічого не вредить. Шуба дуже-дуже корисний, хороший салат. Так, друзі. І тепер самий наш фініш. Шубу інколи отак залишають червону. Але я хочу зробити зверху яєчко. Мені не подобається, коли майонез набирає оцього червоного кольору, наприклад, на другий день. І він уже стає, шуба, ну, така. Робиться якась несимпатична мені. Або неапетитна, як сказати правильно. Так, у мене пішло ось такий кульочок маленький майонезу на всю цю блюдо, на все це блюдо. Так, і тепер робимо яєчний. Зверху притрушуємо яєчком. Так якби прикрашаємо шубу. Так. Все блюдо наше готове. Залишаємо до завтра, щоб вона пропіталася. І так, друзі, готуйте собі таке блюдо. Воно дуже смачне і дуже корисне. Адже тут риба і варені овочі. Друзі, прикрасимо нашу шубу. Ви знаєте, в мене петрушка прямо на вулиці на грядці. Я пішла і нарвала. Цього року взагалі зими немає, по суті, немає взагалі холоду. От просто пішла на грядку і нарвала петрушки. Сьогодні двадцять восьме січня, а петрушка он зелена, будь ласка. От, пожалуйста. От така у нас зима. Друзі, заходьте на канал, підписуйтеся, готуйте за моїми рецептами, якщо вам подобається. Заходьте на канал, кладіть мені вподобайки для того, щоб продвігався канал. Ютуб це любить, я люблю. Люблю коментарі читати, які ви там пишете. Дуже-дуже цікаво. Відповідаю завжди на коментарі. Будьте щасливі та здорові, гарного вам настрою, готуйте салатики. Приємного вам апетиту!